Ми відмінили грифування підручників для вищої школи Міністерством освіти. Цю справу ми переклали на вчені ради університетів і е, тих наукових установ, де ці підручники писалися. Іншими словами, держава ніде в світі не контролює і не грифує, тобто не схвалює до друку, а тільки на пострадянському просторі якісь, якісь підручники. Тобто, що таке державою схвалено, це ніде ніхто не розуміє. Тому в даному випадку ми цю відповідальність перекладаємо на самі університети. І якщо, якщо вчені ради будуть схвалювати до друку такі підручники, які будуть з професійної точки зору низької якості, ми будемо ставити питання про якість не тільки цієї вченої ради, але й цього університету. Бо університетів у нас забагато, і це буде один з критеріїв таких, щоб мати претензії до цілого університету. В середній школі а, неможливо а, повністю відмовлятися від якоїсь централізованої системи, яка би переглядала ці підручники, яка би відбирала рукописи, замовляла рукописи і таке інше. Тому ми працюємо, ми працюємо із незалежними експертами, із громадськими організаціями, і ми ближнім часом представимо якусь а, незалежну громадську структуру, яка би передусім була би професійно незалежною, в тому числі від Міністерства освіти і науки. І е, ця нова, е, нова така організація, яка би працювала під контролем громадськості, вона би і працювала з рукописами, з авторами, і вона би, зокрема, схвалювала підручники до друку, шкільні підручники. Тобто ми хочемо залучити тут громадськість, щоб вона допомагала Міністерству освіти от, з професійної точки зору визначати, якими повинні бути підручники для школ, для шкіл, от, і, і як їх треба доводити до друку.